Мультфільм починається з того, що ми бачимо хом'яка, замкненого в картонній коробці, яку хтось несе, від чого тварина падає з боку в бік, ударяючись об стіни. Коли тварина виглядає з отвору, відразу з'являється людська рука і сильним ударом пальців забиває хом'яка назад у коробку. На цьому моменті відразу стає ясно, що подальша розповідь не буде про щось хороше. Початкові кадри дають нервові думки з приводу подій, що відбуваються на екрані. Як ми зрозуміємо далі, постійний нагляд і стеження. У цьому неохайному тілі і маленькій голові накопичилася тонна агресії, яку треба, необхідно кудись подіти. І далі ми побачимо початкову стадію його фабрики смерті. Пацан закриває коробку з хом'яком сіткою. Швидше за все, вона зроблена з алюмінію. А далі він грубо буцає скриньку під ліжко. Все це коїться через те, що тиранія матері завела хлопця у відчайдушний страх, і він не хоче, щоб його мерзенним планам хтось завадив.